Наші дівчата, вони молодці, вони дуже много рухались, боролись, але ну, команда Сістерс дуже міцна команда, дуже кваліфікована, тому нам було непросто. І якщо б ми не пропустили перший м'яч і тут же другий, я враховую, що ми могли розраховувати на якісь залікові бали. Тому що дівчата виконали більший об'єм роботи на футбольному полі, вони старались, вони рухались. Ну, поки маємо, що маємо. Ми не виконали всі задачі, у нас не вийшла гра в атаці, у нас не пере... не вийшла гра в переходних фазах к атакуючим діям. Тому ми мало створювали моментів у ворот суперника. Ну, ми учитуємо, що суперник дуже кваліфікована команда.
В цілому, кінечним ітогом ми задоволені, те, що ми перемогли. Звичайно, завжди є чим працювати. Перший тайм, звичайно, ми провалили. Другий тайм набагато був краще, трошки підкоригували і зробили висновки. Команда «Кривбас» для мене це дуже, по-перше, організована команда з досвідченим тренером та дуже крутою молоддю. Я вважаю, що це наше майбутнє українське.
Гра була спочатку на рівних, навіть вдавалося десь завдавати ударів, десь пресингувати суперника, але в другому таймі почався пресинг від Сістерс. І, звичайно, вони реалізували свої моменти. І в нас також був момент зі штрафного, де Анастасія Стахнюк реалізувала, добре пробила в кут і забила гол. В принципі, можна було перемагати і десь в деяких моментах впевненіше грати, завершати моменти. Також на штрафних, кутових можна було догравати. Ну, а так дівчата молодці, в принципі, відіграли добре всі.